Так виглядає історичний документ, що, на думку багатьох фахівців, є безцінним. Безцінним, бо буквально нічого не вартує, кажуть. Цей документ – Будапештський меморандум, де Україні буцім гарантували безпеку взамін на без'ядерний статус. першого червня, як нині, але тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, вважається фіналом так званого ядерного розорення України. Тож зараз пропоную вам пройтися шляхом сатани, тут ніякої містики. Лише пекельна загроза, яку несе собою сатана. Це така назва міжконтинентальної балістичної ракети ес ес двадцять чотири «Скальпель». Ідучи її шляхом ще у дві тисячі двадцятому, ми дослідили і показали все, що відбувалося з третьою найпотужнішою ядерною армією у світі – українською. І, зокрема, як так сталося, що її знищили. А те, що не ліквідували, дісталося, увага, Росії. Суперсекретний, надсекретний тунель. Просто наді мною три метри, а там мінне поле. Доволі некоротка підземна дорога до уніфікованого командного пункту. По суті, серця страшної зброї.
Расчет заходит в тамбур. И опять все повторяется по новой. Кнопочку закрытия, дверь закрывается. Снимаем трубку телефона, говорим пароль. Поворачиваемся ко второй двери, опять кодовый замок.
Здесь последний рубеж, отделяющий мир от вселенской катастрофы.
Мы находимся в нулевом отсеке самого командного пункта. Над нами защитное устройство весом сто двадцать одна тонна. Мы стоим на самом контейнере командного пункта. Заходим. Вот мы сейчас с вами и будем опускаться на глубину сорок метров. Мы приехали в отсек, где как раз нес дежурство расчет, который и отвечал за пуски ракет.
Пришел приказ на пуск. Второй, внимание, пришел приказ на пуск. Готовить ключи к работе, ключ положение один. Ключ положение один, второе внимание. Положение один. Внимание. Пуск.
Раз, два, три. Боевой режим. Готовность полная, это уже война. Вот здесь стоял телефон прямой связи с Москвой. Да, Русик, все, Русик, поднимаемся. Все, поехали.
Кравчук, він не просто свиню підклав. Він мене перестав слухати і питав мене: ти хто такий? Я президент. А ти хто такий?
Він Юрій Костенко. І всі політичні секрети ядерного роззброєння
Ядерне розорення України.
він знає точно і тонко, бо був на передовій політичного фронту дев'яностих. Того, де ракетні дивізії, що могли десяток разів стерти планету Земля, самих стирали з лиця Землі.
Два, три.
Что-то хреново получилось, надо еще раз.
Ну а все, що вціліло від вибухівки, різалося, трощилося та ключове.
Як можна передати Росії ядерних матеріалів на суму сто мільярдів доларів,
Перший літак піднявся в небо України, щоб сісти в Російській Федерації і більше ніколи сюди не возвращатися.
Ядерна зброя передана Росії. І не передана, а продана.
Але виявляється, дещо від ядерного розорення у нас таки збереглося досі, і це те, чим ми можемо просто вже вдарити по агресору.
де ми разом виступали проти Росії. Україна, Британія і С Ш А.
Серед усіх цих гігантських ракетних комплексів і між цими вагонами, які б теж передбачені для смертоносної зброї. Але особливо тут, звідки ядерна ракета ес ес двадцять чотири, або, простіше кажучи, скальпель, могла через вісім секунд після підняття цього даху добратися до заокеанського континенту приблизно за двадцять хвилин, щоб влаштувати там апокаліпсис. Словом, стоячи тут, зовсім не віриться, що це тепер музейний експонат, бо ще якихось кілька десят років тому це був один з надсекретних об'єктів третьої за величиною ядерної армії у світі, української, можете повірити.
Ну, я вам сегодня могу сказать, только в Первомайской ракетной ядерной дивизии на вооружении было восемьдесят шесть ракет. Значит, при получении приказа на пуск четыреста шестьдесят боевых блоков, то есть сорок шесть ракет, уже стартовали и должны были пойти к целям. Еще через двадцать девять секунд оставшиеся двести сорок. Итого в первом ракетно-ядерном ударе только Первомайская ракетная дивизия могла, так сказать, использовать семьсот ядерных боевых блоков.
Наслідки? Ну, щось схоже на кінець світу. Влаштувати це просто звідси міг генерал-майор Філатов, бо цією дивізією він командував чотири роки.
С девяностого года, с ноября месяца по девяносто четвёртый год.
Та це він ще навіть не підозрював, що чекає попереду. Поки ж, після краху ес ер ес ер, маленька Україна, не хотячи, стала великим політичним гравцем, правда, ненадовго.
Але як тільки останній боєзаряд покинув територію України, як вся ця програма пішла вниз.
Та спершу Вашингтон і Москва візьмуть під приціл і навіть не стільки Київ, як Вінницю.
Саме у Вінниці розміщувалося командування сорок третьою ракетною армією, уже українською. У неї входило шість ракетних дивізій. Чотири де-факто стали холостими ще за совка. Чому, поясню згодом, цілими ж незалежній Україні дісталися дві дивізії, але найпотужніші. Та сама Первомайська, а ще Хмельницька.
На территории Украины оставалось двести двадцать носителей стратегического ядерного оружия. Это сто семьдесят шесть шахтных пусковых установок и сорок четыре тяжелых стратегических бомбардировщика.
Ну от, приміром, він. Суперсекретна, звісно, свого часу. Надпотужна зброя, ракетоносець-бомбардувальник. Тепер він вимушений музейний експонат, хоча ще десяток років тому це була наша потужна зброя з, увага, ядерним привітом для ворога. Усе це ставило бідну молоду державу на грізне третє місце після США і Росії у світовому ядерному клубі. І лише укріплювало статус наявність ще одного ядерного арсеналу – тактичного.
У нас було, за різними оцінками, більше трьох тисяч одиниць тактичної зброї.
Авиационные бомбы, ядерные боеприпасы, морские номенклатуры, ствольная артиллерия крупного калибра, ядерное тактическое оружие, она Украине даже больше в какой-то необхо-, мере могло быть полезным, чем стратегическое.
Тут дві причини. Перша – тактична ядерна зброя була повністю підконтрольна Києву, та й зручніше, щоб застосовувати по ворогу, якщо знадобиться. Друга причина – стратегічний арсенал із важких бомбардувальників та міжконтинентальних ракет за замовчуванням націлювався тільки на США. Так було ще за часів Холодної війни. Від цього особливого толку для України в безпековому плані було мало. І ключове – ядерна валізка з кодами і цілями від українських стратегічних ядерних ракет перебувала все ще у Кремлі.
Такого количества ракетно-ядерного оружия, конечно, Украине не нужно было. И разоружаться, сокращать другую однозначно надо было.
Але скорочувати не означає здавати. Щонайменше це був живий золотоядерний запас для злиденного бюджету держави.
Якщо взяти е, до уваги, скільки там ну, різного обладнання, яке можна продавати, військово мається на увазі, скільки там кабельної продукції, мідь.
Як і не все, кажуть, цілковита правда, чим лякали тоді. Приміром, що завершується термін зберігання боєголовок, чи що на їх утримання потрібні страшні гроші.
ес бе у українська, замість того, щоб збирати по краплинам, що собою являє ядерний потенціал, для, хоча б для того, щоб торгуватися з Росією. Вона лякала Кравчука Тим, що ядерна зброя дуже небезпечна, і її треба якомога швидше позбутися. А росіянам було тільки потрібно одне, щоб вся, без виключення, ядерна зброя, причому безкоштовно, була відправлена знову на російську територію.
Вот Украина не могла, вот нищета, а тут содержать, это все блеф был.
Різати без ножа українську ядерну оборонку насправді почали ще напередодні офіційної незалежності України. Договір «Старт-один» між Союзом та США зобов'язував совіти потрохи позбуватися ракет середньої і малої дальностей. І це тому потім із шести стратегічних ракетно-ядерних дивізій Україна матиме реально озброєні тільки дві. Далі Київ підписуватиме Алматинську угоду.
Було лише такесеньке невеличке речення, яке стосувалося ядерної зброї, що Російська Федерація буде поважати намагання України та інших республік, де є ядерна зброя, крокувати до без'ядерного стану. Поважати. Крапка.
А потім буде історичний приліт президента Клінтона у Бориспіль. Він з'їсть кусень коровая і скаже.
Президент Кравчук, президент Єльцин і я готові в п'ятницю підписати домовленість, яка зобов'язує Україну зліквідувати сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет та приблизно тисячу п'ятсот ядерних боєголовок, націлених на Сполучені Штати.
Наслідки мали бути такими.
Ядерне роззброєння. І це буде займати роками, ну десь в межах десяти, п'ятнадцяти, то й двадцяти, до двадцяти років.
До двадцяти років.
Так. А в цей, в цей час Україна поступово входить в НАТО, так як Польща, як Чехія, як Словаччина.
Але це
Все було готове для того, щоб саме цим шляхом, рухаючись, і сьогодні ми вже не мали ні війни.
Але
А вийшло не так, тому що е, наше керівництво, коли е, говорили про НАТО, ну вони ж всі комуністи, ви ж розумієте.
Словом, не складеться. Приміром, стратегічну авіацію десь поріжуть,
Для нас, для військових, для авіаторів досить важкий день сьогодні.
десь відправлять в Москву. Потрохи почнуть розбирати і ядерні боєголовки з ракет. Зате усе зійдеться у Лісабонському протоколі. Якщо геть коротко, у ньому Леонід Кравчук собі підпише кінець президентської кар'єри, а з майже збанкрутілої країни, за підрахунками фахівців, поїде до Росії увесь арсенал тактичної ядерної зброї на десятки мільярдів доларів.
Це вартість виробництва високозбагаченого урану і плутонію, і кількість, які ми передали Росії в ядерних боєголовках.
Ага.
Тобто це майже сто тонн високозбагаченого урану і сто тонн високо, е, плутонію. Вартість виробництва однієї тонни високозбагаченого урану сто мільйонів доларів. Вартість виробництва однієї тонни плутонію від п'ятсот мільйонів до одного мільярда.
За четыре месяца с половиной все было вывезено.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, командир сорок шестой ракетной дивизии генерал-майор Филатов. второго августа, после, на восьмой день после инаугурации, в дивизию прибыл Леонид Данилович Кучма. Я его встречал. Собрал офицеров и сказал: я э, уверен, что в Первомайской ракетной дивизии пять ракетных полков, на вооружении которых ракеты эс эс двадцать четыре стоят, значит, они однозначно останутся. Но, видимо, в неядерном оснащении. Но потом, к сожалению, жизнь брала, видимо, свое.
Президенты Российской Федерации, Украины, Соединенных Штатов Америки, а также премьер-министр Соединенного Королевства подписывают меморандум о заверениях безопасности Украине.
Будапешт, президент Кучма ставить крапку у ядерному статусі України.
Після підписання Будапештського меморандуму Україна не те, що не отримала, Україна лише втрачала. Це тільки американці. То вони дали десь на суму триста-триста п'ятдесят мільйонів доларів, і то якої допомоги? Технічна здебільшого робота при демонтажу стратегічних ядерних та при цьому забезпечення паливно-мастильними матеріалами.
Шах і всяких інших, так?
Росія списала з нас щось двісті тридцять мільйонів доларів енергетичних боргів.
Це газ.
Мало того, що ми передавали таку страшну кількість матеріальних цінностей, ресурсів, перспектив політичних і все інше, так ми ще за це все платили з свого бюджету.
Ну а гарантовано захищати Україну військом, зброєю чи грішми, якщо на неї зазіхатимуть після втрати ядерного імунітету, ніхто в Будапешті не обіцяв, та й по суті навіть не натякав. Бо ні самий формат меморандуму, ні те, що там було прописано, банально не зобов'язувало рятувати Київ в разі біди. Ну це ж вилами по воді все.
Брала територію. Ну, так погоджувалися то українці на такі вила по воді.
Хоча Юрій Костенко переконує, не ідеальний Будапешт зараз можна і треба використовувати як серйозний політичний снаряд проти Росії. Якщо не знищить, то принаймні контузить.
Якраз і потрібно було на рівні президента, Міністерства закордонних справ зібратися втрьох. І це допускав Будапештський меморандум. І якби це відбулося, то тоді б Україна, Британія і С Ш А проводили б подальші переговори щодо того, як припинити агресію, де ми разом виступали проти Росії. Росія агресор. Але не Британія, перепрошую, не е, Німеччина і не Франція повинні були бути представлені на міжнародній арені.
А поки політики, що тоді, що зараз, пробують пройти між крапельками. Наслідки карколомного ядерного роззброєння частково реанімовує Павлоградський хімзавод. І ні, нам не загрожує доля Ірану чи Північної Кореї. Мій колега Андрій Цаплієнко все нещодавно продемонстрував. Хімзавод використовує паливо від тих самих ракет ес ес двадцять чотири «Скальпель» уже для нових українських ракет. Звісно, не ядерних.
Політик і науковець-ядерник Костенко сухо переконує.
Ми цю ядерну зброю, перепрошую, віддали своєму потенційному агресору в руки. А тепер, коли ми є членами договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, хтось починає говорити, що ми можемо туди рухатися. Тому всі, хто говорять про те, що Україна може, це або, як я їх називаю, невігласи, повні, або політичні провокатори, причому спецслужби Росії. сто відсотків.
І як спроба підсолодити гірку пігулку. Україна восьма у світі за запасами уранової руди. Та навіть як паливо для атомних електростанцій цю руду потрібно ще збагатити. Такі технології ми не маємо. Щоб було, потрібно чимало часу і страшно багато грошей.
Руслан Михайлович, извините, пожалуйста, сваливаем. За мной, хлопцы.
Це ось він спантеличив нас дзвінком по кремлівському телефону. Виявилося, ми затримали групу туристів, які теж хочуть спуститися на сорок п'ять метрів, щоб побачити червону кнопку, яка насправді сіра. Колишній надсекретний об'єкт, сорок шоста ракетна дивізія під Первомайськом, що наганяла страх і ненависть у Штатах. Все це років двадцять уже державний музей. Ближче двотисячних тут американці профінансували ліквідацію ядерних бойових установок.
Это как раз и есть шахта, где находился контейнер с ракетой эс эс двадцать четыре «Скальпель». Но согласно договору с Америкой нам решили оставить всего шесть метров глубины. Остальное засыпано и стоит бетонная пробка. Все оборудование шахты вырезано.
Майже усі працівники музею, як і мій екскурсовод, колишні офіцери дивізії, ті самі, які могли почати ядерний апокаліпсис. Про це вони зараз розказують і показують, а ще хизуються сатаною, найпотужнішою у світі ядерною ракетою, що тут як перлина пекельної виставки.
Это настоящая боевая ракета, которая по каким-то параметрам была забракована. То есть она может одна уничтожить территорию в триста тысяч квадратных километров. То есть это ракета половины Украины. Ее делали в Днепропетровске, там же ее разрабатывали, но она не стояла на территории Украины. Она слишком мощная, слишком большая.
Але от хто, як і чому роззброїв третій ядерний арсенал світу, тут говорити табу.
У нас принцип: мы не говорим здесь о политике.
Андрій Орляк, Андрій Сокоренко та Роман Сищенко. Т С Н Тиждень, один плюс один.